Православні християни та греко-католики у неділю шістнадцятого квітня будуть святкувати одне з найбільших релігійних свят у році – Великдень. Це свято поряд із Різдвом і Трійцею вважається найважливішим церковним святом. Шанують його як католики, так і православні. Отець Максим, настоятель Лозівської парафії всіх святих землі Української, Харківської єпархії Православної церкви України, розповів про історію і значення свята Пасхи.
Коріння назви цього свята сягають іще старого заповіту. Ми знаємо про так звану єврейську Пасху, Песах, яка пов'язана з тим, що Мойсей вивів єврейський народ з єгипетського полону і тим самим е, зробивши свій народ вільним. Звичайно, це все не обмежується історичною подією, а е, святкується і як така от духовна перемога, але для нас це іще і це зовсім іншого значення набуває це свято, тому що ми святкуємо іншу подію і інше значення воно має. Ми святкуємо це свято на знак того, що Христос через свої страждання, які були принесені за наші гріхи, Він, омивши своєю кров'ю наші гріхи, Він воскрес. І цим самим даючи надію усім нам на Божий рятунок, на те, що ми, завдячуючи вірі в Господа, завдячуючи Його у цьому дару, ми можемо мати благодать, можемо мати Царствіє Небесне. Крім того, ми, уже не очікуючи свого земного кінця, ми можемо вже перебувати з Богом, завдячуючи знову ж таки жертві Господа нашого Ісуса Христа.
За давніми традиціями до Великодня віряни випікають паски, розмальовують писанки та крашанки, складають продукти, які хочуть освятити у великодній кошик, і йдуть до храмів на великодню службу, яка триває всю ніч з суботи на неділю перед Пасхою.
Ці освячення і традиції, вони нам повинні допомагати наближатися до Бога, але вони не обмежуються, це свято не обмежується лише їми. Тобто обов'язковою є відвідання літургії, обов'язково є прослава Божа через молитви, тобто це є самою суттю. І, звичайно, коли людина додержувалася посту, маю на увазі не тільки обмеження в їжі, але і е, Передусім, це такий от молитовний стан особливий, да? Особливо молитовного стану, то тоді людина приходить до Пасхи, можна сказати, з особливою радістю. Цей день відзначається. Великодень стає ще більш радісним і ще більш його починає розуміти людина. І тому, якби після літургії на завершення людина освящає паски, яйця, там продукти, е, ідуть святкувати в родину. Е, здебільшого це все-таки таке тихе, ну, в нашій традиції українській це більш тихе таке от сімейне свято. Я закликаю приходити все-таки на богослужіння і не обмежувати себе в радості святкування цього свята лише е, освяченням.
Настоятель Лозівської парафії всіх святих землі Української отець Максим говорить, що в цей великий день та в усі інші святкові і несвяткові дні раді бачити всіх православних вірян, хто має бажання прийти помолитися і відвідати богослужіння.
Православна церква України, безперечно, приймає е, людей православного сповідання як своїх людей, будь-кого, будь-якої конфесії. Тим більше, що Православна церква України зараз є визнаною, вона є канонічною і вона є єдиною помісною церквою в Україні, яка об'єднує е, усі деномінації православні, які, е, які були е, раніше. Без будь-яких обрядів, таїнств приймаємо людей до лона церкви безперечно. Тим більше, що навіть в символі віри вказано, да, що ми визнаємо одне хрещення на відпущення гріхів, і для православних християн хрещення це є таїнством, і не можна, я не знаю, там хреститися, здійснювати це таїнство, коли людина переходить там з однієї чи іншої деномінації.
І хоч поки що Лозівська парафія власного храму не має, але богослужіння проводяться в приміщенні, де працюють волонтери, за адресою другий мікрорайон, будинок п'ятнадцять. У неділю шістнадцятого квітня божественна літургія розпочнеться о сьомій годині ранку, а о дев'ятій будуть освячувати паски біля пам'ятного знаку воїнам АТО. Також отець Максим привітав всіх вірян з Великоднем, одним із найбільших християнських свят у році.
Повинні пам'ятати про те, що, власне, ми відзначаємо, ми відзначаємо е, Воскреслого Христа, який пішов на смерть заради нас, який постраждав. Власне, зараз тиждень такий от, коли ми згадуємо всі Божі страждання на цій землі, але повинні пам'ятати про те, що ці страждання не були даремними, і Христос воскрес, і разом з Христом е, були омиті наші гріхи, і ми е, святкуємо перемогу над е, смертю, над гріхом. Але в той же самий час ми розуміємо, що ми повинні святкувати, але і ділами своїми доводити постійно те, що ми є справжніми християнами. Віримо, що разом з Воскресінням Христовим, який пережив страждання і воскрес, то і е, наша Україна, е, перенісши ці страждання, які є, заново е, відновиться. Ми бачимо, що відроджується українська нація, незважаючи на білі страждання, громадянське суспільство. І я вірю, що і віра в Бога також повинні прийняти цю благодать, яку нам Господь дає, посилає, але і брати все в свої руки також, і не очікувати просто якогось дива, да, а творити разом з Богом, творити нову дійсність і, і майбутнє. Тому всіх вітаю з, зі святом цим великим, Божих благословінь, миру усім, добра і перемоги над ворогом, ворогом і е, маю на увазі гріхом і ворогом, на жаль, який зараз намагається м- знищити нас. Єднаємося у вірі в Бога, е, в, у вірі в наше майбутнє.